Читаю зразу листа, того, який ми хочемо передати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову.
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Я Мартиненко Володимир, голова об'єднання громадських організацій «Співвітчизник». Я вам зачитаю того листа.
Да. Да.
Здравствуйте.
Добрый день, добрый день.
Я вам зачитаю того листа, якого ми передаємо зараз міністру. Шановний Арсене Борисовичу, спортивна громадськість, громадські активісти та прості громадяни України просять вас, як очільника відомства, що має найбільше представництво у фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо», відреагувати на діяльність його керівника Коржа Віктора Петровича.
Коментарі візьми.
Віктор Корж, що очолює зараз «Динамо», є генерал-майором міліції, в минулому народний депутат партії регіонів, міністр спорту уряду Януковича, заступник голови КМДА Попова під час розгонів Майдану. Людина, яка поставляла в Київ тітушок, давала рекомендації Попову про розгін Майдану, єдиний генерал міліції у КМДА, розкрадала динамівське майно та руйнувала систему спорту в Україні, не може бути очільником спортивного руху в Україні. Обурює той факт, що за участю Коржа ще в період з 98 по 2005 рік за безцінь було продано більше 50% майна «Динамо». <clears throat> Тільки в Києві були продані навчально-спортивна база «Нивки», комплекс нежитлових приміщень і спортивних споруд бази Конча-Заспа, тир, кінно-спортивна база, водно-спортивна база Вікрусановий мост.
А вот у нас милиция с народом.
Добрий день.
Захватываем сейчас это министерство.
Що варта історія за участі Коржа, пов'язана із зменшенням частки ФСТ «Динамо» в ЗАТ «Футбольний клуб «Динамо» більше ніж 50% акцій в 1994 році до 1% у 2004.
Да. Съем. Одиночный пикет. От Путина пошел. Он старше. Ну, я за організацію, що Сейчас он все скажет.
Відповідні матеріали є в кримінальній справі, яку порушували відношення Коржа за ініціативою міністра внутрішніх справ Юрія Луценка.
Посчитает и все скажет.
Але після зняття Луценка з посту міністра справу у відношенні Коржа було закрито. Крім того, є беззаперечні факти фінансових махінацій очолюванням Коржа Федерації Панкратіону. Навіть ті гроші, що виділяються на заробітну плату членам збірної України з цього виду спорту, не доходять до них, осідаючи в карманах голови федерації. Незрозумілим є той факт, що вже після повалення кривавого режиму Януковича та зміни злочинного керівництва МВС і Генеральної прокуратури, злочинець Корж не тільки знаходиться на волі, а й далі продовжує очолювати ФСТ «Динамо». Вимагаємо поновлення розслідування злочинної діяльності Віктора Коржа та унеможливлення займати ним спортивне товариство, найбільше представництво у якому є у МВС. Також просимо залучити до розгляду вищевказаного представників громадськості. 23 вересня сьогоднішнім днем підписано. І ще в нас є письмо від Координаційної ради з питань відновлення української державності на Донбасі та в Крим, яка є приблизно схожим текстом, але у них
Так.
більше розкрите. Я не буду їхнього листа зачитувати, я вам його просто продемонструю, тільки тому, що, скажімо, у мене немає функцій його зачитувати.
Мартыненко. Владимир. Батько ще не називаю.
Ви будете передавати лист кому
Молодой.
А зараз ми покличемо міністра або будь-кого з представників міністерства.
сьогодні?
Зараз я доповім, до вас хтось може вийде.
Ми не проводимо акцію у вас, ми просто передаємо листа.
А як це називається акція?
А?
Это не акция.
Ще раз.
Мартыненко Владимир.
Это крик души.
А я вам зараз покажу, ви спишете все.
Верно, давай.
Що-що?
Это не акция, это крик души.
Я понял. Передача
І ми просто
Борьба с
листа.
вручаємо, передаємо листа.
коррупционерами.
Серйозно, там, ну,
Передаємо вимогу.
А яка загальна вимога ваша?
Точно такі самі листи з таким же текстом ми
Вимога щодо чого вона? Щодо розслідування розстрілу Коржа.
відправляємо до всіх відомств, які входять, які представлені в «Динамо». Зараз я вам прочитаю, які це відомства.
Ты что ты член «Динамо»?
Тримай, будь ласка.
Тоже член «Динамо».
Коржа? Коржа, да, голови «Динамо», да.
В тому числі це антимонопольний комітет,
Коржа тут вешал.
в тому числі Генеральному прокурору Яремі, в тому числі Прикордонній службі України, в тому числі голові Державної служби спеціалізованого зв'язку та захисту інформації України, в тому числі голові Служби безпеки України, в тому числі начальнику управління Державної охорони України, голові Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби України, Комісії з реорганізації Державної митної служби України і голові Державної фіскальної служби України. Це всі організації, які також входять в «Динамо». Тобто ми зараз передаємо будь-кому з представників Авакова, не нижче заступника міністра. І далі ми всі інші листи, будемо
Яка основна вимога і ваше очікування від цього?
відправляти далі. Ну, дивіться, через 2 дні заявлене святкування 90 річниці від дня заснування «Динамо». Річниця буде святкуватися, тут заявка на проведення річниці, на святкування в клубі МВС, враховуючи, що МВС найбільше представлено в міністерстві. І ми вимагаємо, перше, ми вимагаємо, щоб Корж, ми йому пропонуємо добровільно написати добровільну заяву про звільнення з «Динамо». Є другий варіант, коли він не пише заяву про звільнення, ми вимагаємо у міністра провести розслідування всієї господарської діяльності за період, поки там знаходиться ця людина. Корж займається «Динамо» десь приблизно 23-25 років. Він очолював «Динамо» в різних місцях, в тому числі в Харкові, в тому числі Київську міську організацію. І ми би дуже... А потім він став очолювати взагалі весь все фізкультурно-спортивне товариство. То нам би дуже хотілося, щоб він звідти пішов. Пішов самостійно, як порядна людина, як офіцер, і не приводив до тих люстраційних методів, які започатковані зараз в Україні.
Да, і віддався награбованому. Добровольно.
Дякую.
Дякую.